Всім привіт! З вами на зв'язку Київ, столиця України, серце України. Ми тут, ми живі, і ми кайфуємо, і ми йдемо в бар.
Куди?
Зараз ми проходимо історичне місце з двох причин. По-перше, це альма-матер ось цієї дівчинки. По-друге, сюди прилітала ракета.
Да, але тут вже все відновили.
Бачите, як гарно? Все як новеньке. Ми трошечки п'яні, ідемо їсти.
Тільки Маша.
Ну, ми випили однаково.
Але, до речі, був дуже смачний сидр, мені дуже сподобався з вишнею.
Не знаю, не люблю з вишнею, люблю з грушею.
А мені сподобалось.
Найкраща диня, але дині не було. Місце злочину. Зараз майже 10 година вечора. Давай штангу делай.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Нескладна вправа, але корисна. Тут на віджиманні летимо нагору.
Ми гуляємо по Ужгороду.
Знаєте, тут є річка Уж. Хто не в курсі? Я була не в курсі. Ми сходили в один заклад, називається Pub House. До цього ми були в закладі, називається Riverside.
Да.
Riverside?
Так.
Випили там каву, я з'їла шакшуку, я просто всюди... <laughs> Рука стомлюється. Ми просто всюди, я, точніше, всюди пробую шакшуку, бо це моя улюблена страва, я готова їсти на сніданок, обід і вечерю, але вона
Тому я спеціально за декілька днів до того, як ми сюди поїхали, шукала заклад, де на сніданок подають шукшуку.
шукшук, шукшук. Але, знаєте, ну, я готую краще шакшуку, тому це моє фірмове блюдо і єдине. От, а зараз,
Ну, сніданки там такі, типу, просто норм, нічого особливого. Кава непогана.
ну, норм. А, далі. Ми тільки що були, Pub House називається, дуже якийсь популярний заклад.
Популярний заклад в Ужгороді.
Там 14 тисяч підписників.
Да, я тобі подивлюсь покажу.
Дуже, ну, смачно і дешево. Порівняно з Києвом, це просто...
Да. Ми навіть лаваш з сиром їли за 80 гривень.
Да. Скоріш за все буде дощ.
Ми прийшли в бар.
Всім добрий ранок і добрий день, бо вже 12 дня.
По Європі 11, ми європейці.
Ми тільки недавно прокинулись, тому що ми пізно лягли. Зараз їмо по вафельці, п'ємо макофе 3 в одному і дивимось серіал.
Вау, це другий день і останній. У нас о 4 ранку, в неділю, технічно, відбуття потягу.
Ми прийшли снідати 2 часа дня. Маша всі 2 дні тільки так і робить. Сьогодні похолодало, і ми <laughs> вирішили пройтись, коли похолодало. Тут вже погарніше стало, ніж там, де ми вчора гуляли. Але вчора ми ходили тільки в заклади, а не гуляли.
Бо ми не могли знайти де центр тут заходити.
Я вирішила взяти, як туристична жертва, ужгородський торт. Маша сказала.
Жертва маркетингу. Це як київський торт, тільки без пафосу. Ну, по суті, там бізе, фундук і згущене молоко.
Ну, але він дешевше мені. Ну, я потім спробую.
А ми йдемо їсти суші. Справжнє ужгородське суші.
Ми дійшли до суші, до ролів. Чи ти трусишся?
Не знаю, мені таке буває. У нас до вас є серйозна розмова. Не придумала про що, але зараз 3 часа ночі, і ми будемо викликати таксі, їхати на вокзал Ужгородський і їхати в Київ. Такий от ужгородський вікенд вийшов.